Добрий день, шановні колеги. Тема нашої сьогоднішньої лекції – попереково-крижова радикулопатія, клініка. Попереково-крижова радикулопатія характеризується болем, що виникає внаслідок компресії або подразнення нервових корінців на попереково-крижовому рівні, а також сенсорними порушеннями, м'язовою слабкістю та рефлекторними змінами. Слід зауважити, що цей стан може проявлятися без явного поперекового болю, що робить його розпізнавання вирішальним для своєчасного можливого спрямування хворих для хірургічного, нейрохірургічного втручання. Попереково-крижова радикулопатія – це доволі часте захворювання, зустрічається приблизно у 3-5% населення. І слід зазначити, що чоловіки і жінки страждають однаково часто, хоча чоловіки страждають в більш молодшому віці, після 40 років тоді більше, частіше, а жінки частіше страждають у віці 50-60 років. Ну, як ми бачимо, у 10-25% хворих симптоми зберігаються більше 6 тижнів, що говорить про те, що попереково-крижова радикулопатія має часто тенденцію до затяжного та хронічного перебігу. Серед причин виникнення попереково-крижових радикулопатій, то, звичайно, на першому місці це є дегенеративно-дистрофічні зміни хребта, да, при яких розвиваються так звані вертеброгенні радикулопатії попереково-крижові, найчастіше внаслідок утворення гриж міжхребцевих дисків, відповідно з можливою компресією цих корінців, або внаслідок розвитку спондильозу. Ну, і слід зазначити, що радикулопатія L5 є найбільш поширеною попереково-крижовою радикулопатією. Приблизно 90% компресійних попереково-крижових радикулопатій виникають на рівні хребців L4, L5 та L5S1. Ну і важливо зауважити, що діагностика вертеброгенних радикулопатій попереково-крижового рівня базується на клінічній картині в гострому періоді, якщо немає тривожних знаків, так званих червоних прапорців, які можуть свідчити про можливу причину іншу, пов'язану з більш важкими і серйозними захворюваннями, такими як запалення, інфекційні захворювання, травми хребта, а також судинні та онкологічні захворювання. Ну і хочу нагадати про Ці важливі червоні прапорці. Збираючи скарги, анамнез хвороби у пацієнта з підозрою на попереково-крижову радикулопатію, важливо звертати увагу на наступне: це відсутність зв'язку болю з рухом, слабкість в м'язах ніг, мається на увазі в обох ногах, і відповідно з порушенням ходи, прогресуючий неврологічний дефіцит, порушення функцій тазових органів, ВІЛ-інфекцію в анамнезі хворих, наявні або в анамнезі онкологічні захворювання, нещодавно перенесені травми, використання імуносупресорів, стероїдів, лихоманка, втрата ваги тіла або озноби. Також важливими є нещодавні внутрішньовенні інфузії, вік пацієнтів старше 50 та молодше 20 років і ночний гіпергідроз. І хочу ще раз наголосити, що наявність червоних прапорців вимагає від нас ретельного обстеження для пошуку інших можливих причин симптомів радикулопатії у наших хворих. Ну і як ми зазначили, найбільш важливою в діагностиці радикулопатії є клінічна картина. І, звичайно, якщо ми говоримо про радикулопатію, тобто ураження периферичної нервової системи, то найбільш значимим буде неврологічний огляд хворих для розпізнавання радикулопатії. І неврологічна оцінка проводиться для визначення наявності або відсутності радикулопатії та визначення її рівня, да, за її наявності. Анатомічна локалізація визначається м'язовими і рефлекторними порушеннями, в поєднанні зі скаргами, подробицями історії хвороби, отриманими під час опросу хворих, відсутністю неврологічних симптомів, які вказують на ураження центральної нервової системи. Ну і необхідно зважати на слабкість м'язів відповідно якомусь міотому та дерматомні сенсорні порушення. І переходимо до клініки попереково-крижових радикулопатій. Як для всіх інших радикулопатій, клінічними проявами попереково-крижових радикулопатій є корінцевий біль, парестезія, гіпалгезія у відповідному дерматомі, периферичні парези м'язів, ослаблення або випадіння рефлексів. Ну, як ми бачимо, на першому місці це характерний корінцевий біль. Значить, корінцевий біль, він характеризується і має особливості по характеру своєму. Найчастіше його характеризують як стріляючий, біль у вигляді проходження електричного струму. Рідше хворі характеризують його як пекучий. От, і Другий фактор, який важливий для встановлення корінцевого характеру болю, це його локалізація. Тобто больові відчуття локалізуються в зоні іннервації ураженого корінця, тобто, що відповідає якомусь дерматому. Ну і хочу зазначити, що корінцевий біль, викликаний компресією корінця, посилюється при збільшенні компресії, тобто при кашлі, чиханні, при рухах хребті, особливо при нахилах тулуба вперед або в інші сторони. Початок симптомів у хворих з попереково-крижовою радикулопатією часто є раптовим і включає біль в попереку. І знову ж таки слід зазначити, що у частини хворих існуючий біль в спині зникає при появі корінцевого болю. Ну і зі свого досвіду хочу поділитися, що таке часто спостерігалось у хворих, які звертались до так званих костоправів. І після маніпуляції з ротацією хребта на великих важелях у них відбувалося зменшення або зовсім зникав біль попереку, і з'являвся корінцевий біль в нозі після цих маніпуляцій. Тобто, що виникало? Виникав при ротації хребта, збільшувався тиск в міжхребцевому диску, утворювався секвестр, який випадав в хребтовий канал, і, відповідно, викликав компресію корінця з появою корінцевого болю, і при цьому зменшилось подразнення синовертебрального нерву в поверхневих шарах фіброзного кільця. І таким чином можна пояснити зміну характеру і локалізації болю при дискогенному корінцевому синдромі. В легких випадках в ділянці іннервації ураженого корінця можуть бути парестезії, а не біль. Тобто хворі можуть сказати, ну, в легких або на початкових стадіях, бо хворі можуть скаржитись не на біль, а на парестезії, як правило, це відчуття поколювання, знову ж таки, яке локалізується в зоні іннервації ураженого корінця і відповідає якомусь дерматому. Ділянки іннервації окремими корінцями можуть відрізнятися та перекриватися. Це слід враховувати, коли ми проводимо неврологічний огляд. Тому навіть при повному порушенні функції окремого корінця може не бути повної втрати чутливості. Ну, якщо ми говоримо про чутливі порушення в дерматомі, то знову ж таки Більш характерними і більш вираженими порушеннями будуть тактильної і температурної чутливості, тому краще проводити дослід чутливості на дотик. Це з більшою вірогідністю дозволить виявити гіпестезію в відповідному дерматомі. Ну і знову ж таки ми бачимо, що на першому плані при радикулопатії розвиваються чутливі порушення: біль, парестезії, зниження чутливості. І в літературі це пояснюється тим, що чутливі волокна в спинномозкових корінцях розполагаються більш поверхнево, а рухові більш глибоко. І тому при компресії корінця на першому плані виникають чутливі розлади, і потім додаються рухові. Хронічні або при вираженій радикулопатії виникають слабкість та гіпотрофія м'язів, що іннервуються ураженим корінцем. І знову ж таки слід зазначити, що сила м'язів часто зберігається при радикулопатіях, оскільки м'язи, як ми пам'ятаємо, можуть іннервуватись можуть отримати іннервацію з декількох сусідніх корінців. Ураження корінця може також призводити до виникнення фасцикуляції паретичних м'язів. Рефлекси на рівні іннервації корінця знижуються або зникають впродовж годин. Тобто доволі швидко є порушення рефлекторні, виникають рефлекторні порушення. Ну і згідно даних, які я знайшов в медичних виданнях, у 63-72% пацієнтів з поперековою радикулопатією відмічається парестезія, в 35% ірадіація болю в нижню кінцівку, у 27% пацієнтів є скарги на онеміння в ногах, м'язова слабкість визначається у 37%, відсутність ахилових рефлексів у 40%, а колінних у 18% хворих. Ось така існуюча статистика щодо симптомів попереково-крижових радикулопатій. І переходимо до клінічних проявів радикулопатії. Почнемо з ураження верхніх корінців і з синдрому ураження першого поперекового корінця. Слід зазначити, що ураження верхніх поперекових корінців зустрічається рідко. При ураженні корінця L1 Внаслідок компресії грижі диска виникає біль, парестезії, а також можлива втрата чутливості в пахвинній ділянці та в верхній третині передньо-зовнішньої поверхні стегна. Рідко можлива слабкість при згинанні стегна, а у чоловіків знижується кремастерний рефлекс на стороні ураження. При радикулопатії L2, знову ж таки рідкому синдромі, біль та парестезії, порушення чутливості локалізуються по передньо-медіальній поверхні стегна та в паху. Можливо послаблення, слабкість клубово-поперекового м'язу і зниження кремастерного рефлексу у чоловіків на стороні ураження. Наступна радикулопатія – це третього поперекового хребця L3. При цій радикулопатії біль та парестезії, порушення чутливості локалізовані по передній поверхні стегна від медіального надвиростка стегна до ділянки великого вертлюга. Відзначається слабкість чотириголового м'язу стегна і, відповідно, можливе послаблення розгинання в коліні з помірною гіпотонією та гіпотрофією м'язів, і також пригнічення колінного рефлексу на стороні ураження. Радикулопатія L4 проявляється болем, чутливими порушеннями, що локалізуються на стегні латеральніше дерматому <clears throat> L3, максимально виражені по передньо-медіальній поверхні гомілки з розповсюдженням на внутрішній край стопи. Рухові порушення виявляються у вигляді парезу чотириголового м'язу стегна з ослабленням розгинання гомілки, а також переднього великогомілкового м'язу з ослабленням розгинанням стопи та вивертанням її назовні. Ну і також відмічається зниження колінного рефлексу при радикулопатії L4. Радикулопатія L5 – це найбільш часта радикулопатія, з якою ми стикаємось. Вона проявляється болем, що іррадіює по зовнішньому краю стегна, передньо-зовнішній поверхні гомілки, тилу стопи до великих пальців. Зона порушення чутливості на тилі стопи часто буває дуже вузькою і локалізується тільки в області першого пальця стопи. <clears throat> Визначається зниження сили довгого розгинача першого пальця, перевіряється його розгинанням, переднього великогомілкового м'яза, що проявляється утрудненням при стоянні на п'яті і, відповідно, порушенням ходи може проявлятися. При радикулопатії 5 вираженій стадії може страждати середній сідничний м'яз. При цьому синдромі колінний та ахіловий рефлекси залишаються інтактними.
Але можливе згасання рефлексу сухожилку заднього великого гомілкового м'язу. Слід пам'ятати, що цей рефлекс в нормі викликається лише у 3/4 людей, і тому є важливим наявність рефлексу на протилежній стороні. Наступна радикулопатія S1, вона друга за частотою після ураження п'ятого поперекового корінця, <coughs> проявляється болем по задній поверхні ноги і латеральній частині, по зовнішньому краю стопи до п'ятого-четвертого пальця. Нерідко біль поширюється лише до п'яти, більше до зовнішнього її краю. У цих же зонах хворі можуть відчувати парестезії, а в дистальних відділах дерматома можуть визначатися ділянки гіпалгезії. Ахіловий рефлекс може бути втраченим або ослабленим. При радикулопатії S1 визначається зниження сили триголового м'яза гомілки і згиначів пальців стопи з можливим розвитком гіпотонії, гіпотрофії литкового м'яза, що викликає у хворих утруднення при стоянні на носках, ході навшпиньках і можливе утруднення при стрибках. При вираженому ураженні корінця S1 також можливий парез сідничного м'яза, але вже великого сідничного м'яза, який буде проявлятися слабкістю розгинання стегна, а також при огляді ми можемо побачити асиметрію сідничних складок. Для виявлення ураження сідничних м'язів рекомендується хворому в положенні на животі запропонувати розігнути ногу в кульшовому суглобі, долаючи опір лікаря. Таким чином, хочу ще, підводячи ітог клінічних проявів попереково-крижових радикулопатій, звернути увагу ще на так звані автономні зони, в яких слід перевіряти чутливість при підозрі на попереково-крижову радикулопатію. Значить, медіальна поверхня гомілки характерна гіпостезія для ураження четвертого поперекового хребця, передня частина стегна при ураженні другого, третього поперекових корінців, тильна частина стопи корінець R5, підошва для радикулопатії S1. Ну і м'язова слабкість в нижніх кінцівках.
При розгинанні в коліні або при послабленні розгинання гомілки слід запідозрити ураження нервового корінця L4 і частково L3. Послаблення тильного згинання стопи є характерним для ураження корінця L5 і частково L4. Послаблення тильного згинання першого пальця стопи або ноги характерним є для радикулопатії L5. Послаблене підошове згинання стопи для нервового корінця S1. І також утруднення ходи на п'ятах є характерною для ураження корінця L5, частково L4, а утруднення ходи на пальцях є характерним для ураження корінця S1. Зниження рефлексів, значить, характерним є зниження колінного рефлексу при ураженні L4, ахілового при радикулопатії S1. Ну і знову ж таки, наявність патологічного рефлексу Бабінського є ознакою ураження верхнього моторного нейрону, тобто є ознакою ураження центральної нервової системи. І на кінець нашої лекції хочу зауважити, що особливу увагу треба приділяти станам, які потребують екстреної допомоги. Тобто це синдрому кінського хвоста і компресії спинного мозку, які ми маємо запідозрити, якщо у хворих раптом з'являється слабкість в ногах, то розвивається нижній парапарез і виникають порушення функції тазових органів. Значить, ці хворі потребують негайної екстреної допомоги, мають бути направлені на стаціонарне лікування та неврологічне обстеження з можливим нейрохірургічним дообстеженням. І хочу на кінець лекції додати, що, сподіваюсь, наша сьогоднішня лекція допоможе лікарям своєчасній діагностиці попереково-крижових радикулопатій, ну і, відповідно, обранню правильної тактики ведення та лікування хворих з попереково-крижовими радикулопатіями. Дякую за увагу.